Всім привіт! Сьогодні у нас чергова варіація на тему м'ясо по-французьки. В цей раз дуже швидко, просто і, звісно, смачно. Беремо два куриних філе і зачищаємо від зайвого жиру. Відділяємо мале філе та розділяємо на дві частини. Для цього однією рукою притримуємо, а іншою, стараючись тримати лезо паралельно першій руці, обережно розрізаємо філе навпіл. Беремо досить великий шмат харчової плівки, кладемо на досточку, на неї частину філе і накриваємо другою половиною плівки. Відбиваємо. Плівка потрібна, щоб ніжне м'ясо куриного філе не рвалося і не розліталось по всій кухні. Мале філе також відбиваємо. Солоний огірок нарізаємо тонкими кільцями. Далі на встелену пергаментом жаровню перекладаємо філе. Сіль, перець за смаком. Кожне філе змащуємо майонезом. Далі копчена грудинка чи копчений бекон, огірки, ну і, звісно, тертий сир. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Готово! Як варіант подачі, трошки будь-яких макаронних виробів, морква по-корейськи, наше м'ясо по-нью-йоркськи, все трошки збризнути оливковою олією, ну і трошки присипати сиром. Смачного!